Вітаю всіх! Я Черкокозмік Наталія. Як і всі, живу у цей жахливий період війни. Все, що відбувається навколо, звичайно, розриває душу і крає серце. Хочеться хоч іноді якихось приємних моментів, позитиву, ділитися з іншими людьми цією крихіткою щастя, тобто з вами. От і виникла ідея створити цей канал доброти. Так і назвала його «Від екології природи до екології душі». Рада буду бачити у нас на каналі людей із особливим серцем. І хочеться трішечки поділитися з вами, чим і ми займалися. На початку війни планували виїхати, але зачепилися душею за приречені погляди залишених тварин. Залишилися. І ось що маємо. 45 хвостиків вдома. Ось погляньте, які вони всі гарнюні, любимі. І скільки ж приблизно на вулицях, де ми годуємо та лікуємо. Хтось вилікувався і попав у родини. А хтось іще чекає свого щастя з нетерпінням. Ще в тому році зробили капремонт в сараї. І тепер у хвостиків теплий котобудинок. Є у них і вигул, де вони гарцюють. А ще є історії, про які захотілося написати казочки. Тому сподіваюсь, що і вашим діткам у нас сподобається. Я вдячна Богу, що маю таку родину, друзів, які мене підтримують і допомагають. Маю надію, що і серед вас знайдуться люди, які захочуть допомогти цим котикам. Я розумію, що не кожен може дати прихисток тварині, але впевнена, що кожен бажаючий може хоч щось для неї зробити. І це буде важливо. Якщо ви зацікавилися або закохалися в якусь кицю, телефонуйте. Якщо у вас є бажання допомогти фінансово, ми будемо вдячні за будь-яку допомогу.